Любі діти, вітаю вас на уроці читання. Приготуйте, будь ласка, підручник, частинка два. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож, не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Попрацюємо разом з чистомовкою. Голосно та чітко повторюйте за мною. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу я для всіх малят. Ки, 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 їх говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Давайте ще раз, тільки швидше. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 їх говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. А зараз завдання для найуважніших дітей. Прочитайте та знайдіть зайве слово. Яке зайве слово? Школа, школа, шкода, школа, школа. Зайве слово – це шкода. Другий рядочок слів. Прочитай та скажи, яке слово зайве. Мріяв, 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 міряв, мріяв.
Зайве слово міряв. А ми рухаємося з вами далі. Ну що ж, на черзі завдання від нашого всезнайки папуги. Він вчить нас правильно читати слова. Повторюйте за мною. Траплялися, захопливою, очікувані, здивування. Сьогодні ми з вами будемо працювати над частинкою тексту. Давайте поглянемо на малюнок і спробуємо здогадатися, про що або про кого буде цей текст. Розглянемо малюнок. Кого зображено? Як ви гадаєте, де відбуваються події? Подумайте і скажіть, де ви хотіли б зайняти місце на малюнку? Сьогодні ми з вами будемо працювати з текстом «Їжачок Буль – школяр». Приготували вушка, працюємо на сторіночці шість, сім. Прослухаємо цей текст. Їжачок Буль із раннього дитинства мріяв про школу. Багато його друзів уже ходили туди. Вони часто розповідали веселі історії, що траплялися з ними під час занять. Школа здавалася Булю радісною, захопливою пригодою. Йому хотілося якомога швидше стати учнем. І ось такий день настав. Буль був на сьомому небі від щастя. Уранці він поспішив до школи. Тут усе для нього було новим і незвичним, але Буль зовсім не боявся. Він був в очікуванні цікавих пригод і веселих історій. Але, зайшовши в клас, він побачив зовсім незнайомих звіряток, які спокійно сиділи за партами.
Їжачок трішки захвилювався, а, однак чекав, що до класу зайде вчителька і почнуться веселощі. Зараз постав відео на паузу та прочитай цю частинку тексту самостійно. Що ж, давай дізнаємося, що було далі. Яким же було його здивування, коли вчителька замість смішних історій почала пояснювати, як у школі потрібно поводитися. Учні повинні уважно слухати, вчитися читати, писати, лічити і малювати. Це не дуже сподобалося Булю. А коли всі звірята почали виконувати завдання, то він і зовсім розгубився. У маленького їжачка погано виходило, і він дуже боявся, що вчителька буде його сварити. Крім того, Буль не до кінця зрозумів завдання, а перепитати соромився. Після уроків їжачок повертався додому засмученим і наляканим. Школа виявилася зовсім не такою, як уявлялося. За вечерею він майже не розмовляв і дуже рано пішов спати. Постав відео на паузу та ще раз дуже уважно, вдумливо прочитай цю частинку. Після того, як ти прочитав ці дві частинки, виконай рухливу вправу, попий водички та повернися до роботи. А зараз ми з вами перевіримо, наскільки добре ви читали цей текст. Дайте відповідь на наступні питання. З яким настроєм їжачок ішов до школи? Про що мріяв Буль? Про кого ця казкова історія?
Як і чому змінювався настрій Буля, коли він зайшов у клас? Скажіть, будь ласка, що відчував наш герой у школі? Яким Булю уявлялося в мріях шкільне життя? Ну, а зараз поміркуй, що цікавого або, може, несподіваного відбулося у твій перший тиждень в школі? Любі мої, ми сьогодні читали з вами частинку тексту «Їжачок Буль школяр». Скажіть, будь ласочка, про що цікаве ви сьогодні зможете розповісти своїм рідним? І наостанок оцініть, будь ласочка, свою роботу. Зелений олівчик – це було дуже просто. Фіолетовий – було цікаво. Блакитний – було важко. І рожевий – мені нічого не вдалося. А я дуже дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.